Всіх вітаю, шановні користувачі програми ShopEditor. Дуже важливе повідомлення і прохання. Всі, хто продає на маркетплейсі Пром і вигружає посилання саме з нашої програми на маркетплейс Пром, будь ласка, в програмі використовуйте формат вашого вихідного файлу GzipXML. В противному випадку, якщо ви будете користуватися X M L форматом для своїх магазинів, то ми будемо вимушені видаляти такі файли з нашого серверу раз в неділю. А якщо ви будете користуватися форматом GzipXML, то такі файли будуть очищатися тільки раз в місяць. І давайте поясню, що таке видалення ваших файлів з нашого сервера. Дивіться, коли ви генеруєте своє посилання, яке вставляєте собі на Marketplace Пром, по цьому посиланню зберігається файл, який розміщений на нашому сервері. Ось саме про цей файл і йде мова. Наразі чистка всіх файлів йде раз в місяць. А якщо ви будете використовувати, ще раз повторююсь, формат X M L, то чистка таких файлів буде робитися раз в неділю. Тому ще раз прохання, всі, хто продає на промі, використовуйте, будь ласка, формат GzipXML свого вихідного файлу. Цей формат Пром успішно приймає. В цьому форматі файл буде набагато менший, і це ще дає вам можливість завантажувати більше товарних позицій, при тому мати розмір свого файлу менший, так як на промі є також свої обмеження, і файл повинен бути розміром не більше, ніж сто вісімдесят мегабайтів. Тому ми і впровадили в програму саме такий режим, і він рекомендований саме для маркетплейсу Пром. І як ще показує практика, при імпорті на Пром товарних позицій саме в форматі GzipXML виникає набагато менше помилок, аніж якщо вивантажувати товари в X M L форматі. Всім дякую за розуміння, гарних і маржинальних вам продажів.